У буйних травах загублюся в часі, вбиратиму енергію землі. У царстві флори квіти, як окраса, яскраві намистинки у імлі.
Шановні друзі, тандем МуЗа вітає вас. Все буде Україна! Зараз середина літа, масове цвітіння польових трав. Балки, луки Валківщини вкриті різнобарвним килимом. Квіти польові не тільки милують наше око, вони дають нектар, пилок бджолам, лікують нас. І саме головне, вони виділяють кисень, яким ми дихаємо. Зазвичай учені рослинний світ називають флорою. Це на честь древньоримської богині Флори, яка є богинею весни і польових квітів. Сьогодні ми з вами відвідаємо царство Флори. Якщо нам пощастить, може, ми зустрінемо і господарку. Її завжди зображують у вінку з квітів і у сукні, які також квітчані польовими квітами. Богиня Флора відрізняється тим, що вона може звичайними польовими дзвониками дзвонити як справжні.
Вітаю вас в своєму царстві. Сьогодні я хочу познайомити вас з моїми улюбленими квіточками, які нині квітнуть навколо.
Це польові гвоздички, хоч вони і дуже дрібненькі, але неймовірно красиві. А це польові айстри. Вони дуже гарно пахнуть і є справжніми друзями бджілок. Залюбки діляться з ними нектаром та пилком. А ця рослина з золотими дрібними квіточками так і називається золотушник. А ці яскраві квіточки називаються буквиця. Є гарним медоносом і володіють лікарськими властивостями. А ця рослина називається рокитник. Вона чудово пахне і її залюбки поїдають дикі тварини. А ці справжні красуні називаються волошки. Вони також мають прекрасний аромат і є справжніми друзями бджілок. Вони частенько до них навідуються в гості. Серед моїх улюблених є і ось ці дрібненькі квіточки. Вони називаються віхалка і є родичами лілій. А це легендарний звіробій. Він володіє сильними лікувальними властивостями. Ця тендітна блідожовта квіточка схожа на волошку і має чудернацьку назву скабіоза і є також подругою бджіл. А ця заморська ромашка з дрібними пелюсточками, справжня красуня, на вигляд гарна, але, на жаль, бджоли на неї не сідають і тварини її не їдять.
Що ж, мені вже час, дозволяю вам самим разом із тандемом МуЗа помилуватися моїми квіточками. До нових зустрічей в моєму царстві!
Волошка скабіозолиста з родини айстрових. У неї листочки точнісінько такі, як у скабіози. Але скабіоза має жовтуваті квіти. Дуже гарний медонос. Латук татарський, родина айстрові, медонос. Цмин пісковий, в простонароді безсмертник, родина айстрові, цінна лікарська рослина. Жовтозілля лучне, родина айстрові. На материнці нам пощастило зафіксувати рідкісну комаху, яка називається сколія гігант. Вона занесена до Червоної книги України. Дзвоники персиколисті, родина дзвоникові. Дзвоники рапунцелевидні, родина дзвоникові. Дзвоники кропиволисті, зустрічаються тільки в лісі. Волошка фрігійська, родина айстрові. Мильнянка лікарська. Раніше її корені використовували в якості мила. Осот рожевий, хоч і злісний бур'ян, але гарний медонос. Осот жовтий, шорстколистий, родина айстрові, медонос.
Ваточник сирійський, завезений з Північної Америки. Свого часу з нього в нас добували каучук. Герань лучна, родина Геранієві. Дрік красильний, родина бобові, степова рослина. Хаменерій, в простонароді Іван-чай, харчова декоративна рослина. Миколайчики плоскі, родина зонтичні, медонос. Конюшина польова або котики, родина бобові, кормова рослина. Волошка лучна, родина айстрові, медонос. Березка польова, родина березкові.
Гвоздика борбаша, родина гвоздичні. Любочки осінні або осіння кульбаба, родина айстрові. Материнка звичайна, цінна лікарська рослина і дуже гарний медонос. Пижмо звичайне, родина айстрові, лікарська рослина і гарний медонос.
Польові квіти – це не просто рослини, це справжні шедеври, які природа створювала протягом десятків і сотень тисяч років.
А ці яскраві квіточки, не знаю, що далі. Ця рослина має назву рокитник. Вона також чудово пахне і є прекрасною кормовою базою для диких рослин. А ця заморська красуня, ромашка, ні, не забула.